Всім привіт! Сьогодні Софія з Роблокса буде брати інтерв'ю у вчителів своєї школи. Що ви відчуваєте, коли закінчується останній урок в п'ятницю?
I feel good.
Що ви можете сказати про рівень знань з англійської мови нашого класу? Як ви себе почуваєте на посаді директора школи?
Я просто королева, я просто богиня.
Що ви відчуваєте, коли вас на канікулах викликають на роботу?
Не шукай мене.
Як ви кличете дітей до дошки?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда.
Чому молоді вчителі йдуть працювати до школи?
Я кайфую, кайф, кайфую.
Які ви оцінки ставите найбільше?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins.
Що ви відчуваєте, коли закінчилась зарплата, а до наступної довго чекати? Як ви любите, щоб до вас звертались? Що ви будете робити після закінчення навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Про що ви думаєте під час уроку? Що думають учні на останньому уроці в п'ятницю?
Додому я просилася.
Що ви відчуваєте, коли діти не виконують домашні завдання?
Болить, болить душа.
Що ви думаєте про наш клас?
Таких, як ти, ніде нема.
Всім па-па!